Як натренувати слабке серце? Будь-які вправи чи рух краще для серця та судин, ніж нічого. Також нормалізувати вагу. Йому легше буде качати. Відправна точка, з якого навантаження можна починати, скаже кардіолог. У старших треба ще й такі вправи, щоб зміцнювали м'язеву систему та кістки. Зранку не варто бігати, бо буде згущена кров. З ікроножних м'язів може зірватися тромб, який утворився за ніч. Краще після 11:00 та не пізно вночі, за 6 годин до сну. Якщо після тренування на другий день воно частить чи вночі, значить один день заняття пропускаємо, а на другий чуть зменшуємо навантаження. Чередуємо низьку та трішки високої інтенсивності навантаження, щоб серце працювало в буст режимі. Якщо проскочила екстрасистола, зупиняємося. Серце – це мотор, який треба систематично тренувати тільки на нормальному артеріальному тиску, на нормальній глюкозі, не на густій крові, де нормальні показники коагулограми. Препаратів самому не назначаємо, це робить лікар.